А папа з мамою кажуть, а він повинен? Повірте, там скільки сліз. І 15 років тому машина то була батька, вона була така старенька. Жінка вміє зробити так, щоб чоловік круто заробляв гроші. Він з вами почав в'янути. Біля вас не той чоловік. Повірте.
Є.
Привіт, мої підписники. По вашому проханню виходить наступне відео і часте питання про чоловіків. Чи чоловік повинен нам щось, чи не повинен? Тихо, sorry, ще один в мене мужчина вдома. Чи ділити бюджет з ним, чи це один бюджет має бути. Хто кому, одним словом, должен, должен в лапках, повинен. Тому що це слово, воно дуже часто звучить в сім'ї. Мовчать. І кожен раз воно якраз, знаєте, напрягати починає сім'ю. В першій половині, коли ви зустрічаєтеся, коли оцей цукерно-букетний період, він прекрасний. Ніхто нікого не напрягає, все ок. А потім, знаєте, настає бит. І от коли той бит, от в мене теж парень в биту вже. Уже такий букетний період у нас пройшов, Йорік чмоки-чмоки. Тепер вже Йорік сидіти. Точно так само і з нашими чоловіками, і наші чоловіки так само хочуть з нами вести себе. Так от, що мені хочеться сказати з свого досвіду? Я хочу таку історію вам, предісторію, тому що деякі мої підписники знають мою історію, деякі ні. Почалася вона 15 років тому, коли ми познайомилися з моїм чоловіком. І то була зустріч не в бібліотеці, як хотіла дуже моя мама з папою, а то була зустріч на дискотеці. І він мене підкупив тим, що дуже гарно розмовляв, це перше. А друге, це тоді, коли він сказав, я тебе прокатив на своїй машині додому завіз, але сьогодні без руля. Я думаю, бо слава тобі, Господи, хоч один хлопець на машині мене буде катати. Як виявилося тоді, що машина то була батька, вона була така старенька, той Опель до сьогоднішнього дня люблю і прям не хотіла, щоб він його нікуди продавав, тому що то така прям, знаєте, реліквія, пам'ятка нашого знайомства була. І розуміючи це, тому що він з менш забезпеченої фінансової сім'ї була, і я з більш. Але розуміючи це внутрішньо і теоретично більше, що мені хотілося би з ним разом будувати сім'ю. Я з містечка Умань сама, і оточення в мене було, звичайно, не не нижче середнього класу оточення, тому що батьки спілкувалися з такими самими бізнесменами, і діти були, ну, з того самого оточення. І там машини, квартири, от те, що, як то кажуть, душа забажає в дітей було. І дивлячись на них, на тих дітей, те, що вони багато дозволяли, вони ще й і не дуже цінували це. І мене то якось трошки лякало, тому що а за що жити потім далі, коли, ну, батьки не зможуть заробляти, не зможуть фінансувати, та й в принципі якось брати гроші, да, у батьків. Плюс 20 років вже не дуже то комфортно, м'яко кажучи. Але в мене була от одна сторона медалі і друга. Тоді бери ось такого Андрія, який біля тебе зараз, і будуй, виходить своє життя з нуля, тому що, ну, батько, знаєте, вже видав свою доньку заміж і по типу виходь в море, в плавання. І знаєте що? Оця приказка «смілим рай і в шалаше», от я хочу подивитись на ту бабу, яка це придумала, якщо то реально в неї вийшло. Тому що до пори до часу там і правда в тебе рай. Поки тобі не захочеться щось купити більше, кудись поїхати, щось захотіти більше. І більше це не одразу щось занадто фінансовий скачок високий, да, якась потреба занадто фінансова більша. Це просто колготи, носки. Не одна пара, дві. Колготи не за 2 рубля, ну за 5 можна, за 6. І кожен раз, коли ти кажеш, що давай, а він каже, що немає, а папа з мамою кажуть, а він повинен, а ми тобі дали квартиру, а він повинен. І ти, звичайно, то все, ну то, що мама з папою каже, і я себе зараз теж ставлю на маму з папою місце, тому що в мене донька і син, особливо донька. І я так само буду, а він повинен. Ну, вже не з таким розмахом, трошки по-іншому. Так от, коли то все тобі кажуть, ти неосознано переносиш це все додому, в сім'ю, до чоловіка. І така руки в боки, наша така улюблена поза жінок, навіть коли ми так реально не ставимо, то все одно внутрішньо ми такі стоїмо і ще ногою так притупуємо. Ну-ну, дорогий мій, кажи. Юрік, ти думаєш, я з тобою граюсь. Так от, проблема була в тому, вперше, в мені, в тому, що я то все переносила в сім'ю до свого чоловіка, і його таке враження, як істощала, як на українській мові буде.
Коротше, випробовувала таке враження. І я не знаю, як він тримався, але він тримався молодець. Інший би сказав: слухай, відкривай двері, вали вже йди своїм і там комусь тріпай нерви. А за рахунок того, що була більше повага і любові, він то все хотів зладити. А я така, знаєте, баба історична, класична історична баба, українська, вона, українська жінка. І це, знаєте, мене дуже змінило. Я неосознано вдягнула яйця між ніг, поставила собі. І вирішила, що, мабуть, я буду от така жорсткіша, буду заробляти і сама будувати своє життя. Чув? <laughs> І це була дуже велика помилка. Помилка в тому, що я не могла розслабитися, не могла його підтримувати, не вміла то зробити. Я не вміла з ним поговорити і направити його. І зрозуміти те, що якщо він зараз, а так як він, ну і правда, чоловік має статус більше здобувати їжу, да, як колись в плем'я. І коли ти розумієш, що ти помилялася, але ціна моєї помилки, дівчата, була занадто велика. Я то розповім, до речі, в книзі. Потім, коли книжка вийде, я то вже буду і розповідати в Ютубі, тому що ту інтригу хочеться потримати. Там прям от відверта історія. Так от, помилка в чому, дівчата? Коли нам хочеться бути такою, знаєте, жорсткішою і агресивнішою і бізнес-вумен, ви маєте з ним домовитися, з чоловіком, в першу чергу, сісти за стіл переговорів і сказати: дорогий мій, дивись, <laughs> будемо якось так. Бачите, навіть простір не хоче, щоб я це говорила, <laughs> і думає прервати це все. Але все ж таки я скажу, тому що, як на мене, то дуже важливо. Сісти потрібно за той стіл і сказати, що давай ми подумаємо, в кого зараз більше вкладати. І фінансів, і зусиль, і часу. Тому що на два фронти розірватися одночасно дуже важко. Коли один хоче працювати і йому потрібна допомога, зустріти його, розумієте, з гарною посмішкою, а не таке враження, що ти хочеш просто вбити когось. Дати йому їсти, поговорити з ним, вислухати його, дати йому енергію, зайнятися класним сексом, а не просто, що ти з тряпкою ходиш або кажеш, да, звичайно, тільки тобі, тільки тобі, а от я така-то, така-то, сижу тут вдома, або чи там в декреті.
Ви маєте домовитись, кому і як, в яку сторону потрібно піти. Або вашу, і вкластися, щоб то бізнес-проект був у вашій стороні. А потім, коли у вас все налагоджено, зробити бізнес-проектом чоловіка чи навпаки. Багато жінок думають, що вони просто як домогосподарки, але чоловік в них бізнесмен і прекрасно заробляє. <laughs> Будемо так. Буду так, знаєте, мікрофон тримати, щоб було добре чути, тому що не перерусь. І коли жінка так думає, так навпаки, я хочу сказати навпаки, що жінка вміє зробити так, щоб чоловік круто заробляв гроші, щоб йому хотілося і в нього вистачало на то енергії, щоб його не клювали вдома. І коли в жінки є такий чоловік, отже, для неї її чоловік – то крутий бізнес-проект, і в який вона вклалася максимально. Це завжди плюс тільки вам, жінки. А якщо чоловік ваш лежить на дивані, нічого не робить, і ви ще потребуєте від нього, що ти мені повинен, то ні, дорогі мої, подумайте і себе поставте, подивіться на себе зі сторони. Можливо, не хочеться для вас працювати, можливо, не хочеться для вас заробляти. Як би це зараз не звучало, дико, некомфортно комусь. Можливо, то не ваш чоловік. Це пункт 2. Теж, якщо ви з ним почали в'янути, починайте щось думати інше міняти. А якщо він з вами почав в'янути, отже, шукайте, чому так з вами. І навіть якщо чоловіка поміняти, нічого не зміниться, поки не зміните себе. Все одно якогось такого самого та й до себе приклеїти. І ця помилка може постійно-постійно повторюватися. Тому, жінки, ніхто нікому не повинен. Це моя думка. Ніхто нікому не повинен. І кожний це є особистість. Кожний хоче для себе якнайкраще. І оця егоїстична роль, що я не буду там працювати, я тільки буду з тобою, чи навпаки. Ну, знаєте, як команда. Команда, один гравець ніколи не виграє. То завжди має бути така робота один з одним. Точно так само команда в сім'ї. Якщо тільки один, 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 один постійно, а інший нуль. Ні в фінансах, ні в допомозі по дому, ні в придуманні якихось там вихідних, вікенду чи відпочинку. Тут потрібно міняти щось, це 100%. Причому кардинально, на відріз і набратися мужності. Я ні в якому разі не за розлучення, ні в якому разі. Я тільки за здорові, круті відносини, які один одного підносять. І я маю право вам сьогодні про це говорити, тому що в мене їх було, не в мене їх було, в мене були одні відносини з одним тим самим чоловіком, але періоди були катастрофічно різні. І всі періоди я пройшла разом з ним і десь сама. І то було дуже страшно, важко і дискомфортно. Мені б не хотілося, щоб хтось повторив таке, тому що на сьогоднішній день те, що ви спостерігаєте з екрану Інстаграму, багато хто знає мене без Інстаграму в живому житті, і каже, що вау, повірте, там скільки сліз і катастрофічних ран, які до сьогоднішнього дня рубці то залишились. І навіть інколи якась рана все ж таки буває, і скотина кровоточить. І кожен раз ти працюєш над цим, і кожен раз то дається непросто. Тому сім'я і відносини з чоловіком – то велика робота. І я не хочу, щоб ви зараз сіли такі, знаєте, ой, ну да, ну знову ж таки. Знову ж таки, бачите, знову ж таки, все на жінок. Ну, така наша природа, дівчата. На жаль, чи на щастя, не знаю. В чоловіків інша природа, в чоловіків інше покликання. Вони мають добувати комфорт для своєї сім'ї. То їхня потреба. А якщо хлопці інколи перезиваються в дівчат, ну, отже, тоді їх теж треба, знаєте, стимулювати, тому що деякі чоловіки шукають просто маму собі взамін, а не жінку. І в цьому ми можемо розбиратися просто довго, безкінечно. Я не психолог, тому мені важко далі щось про це говорити. Я просто більше йду зі свого досвіду, і в мене безліч друзів і знайомих. У мене в основному я кручуся тільки в жіночому колективу, і дуже багато знаю про чоловіків, тому що вмію з ними так само комунікувати, як і з жінкою. І розуміння, коли ти розумієш це все, не те, щоб легше стає жити, ти просто то приймаєш. То прийняття нормальне і Ти розумієш, що діти, вони маленькі, вони не можуть піти в туалет, що їм потрібно поміняти памперс. Ти то прекрасно розумієш, ти на них не нервуєшся, не кидаєшся і не кажеш, да коли ти вже підеш сам. Ну, тобто це неможливо до року, наприклад, да, то й до півтора. Точно так само ти маєш зрозуміти і про чоловіка, і про себе як жінку, що жінка має давати це все ж таки очах кохання і турботи. А якщо ви вже не хочете і подумали зараз, а я не хочу його давати, отже, біля вас не той чоловік. Повірте, не той. І у мене є знайомі, які кажуть, а мені не хочеться. Кажу, то звичайно не хочеться, тому що біля тебе не той мужик. От коли буде той, а поки насолоджується тим, хто є, перебирай. Зараз тебе такий вік крутий, в тебе зараз от всі можливості для того, щоб перебирати. І це теж круто, щоб не схопилася за когось, знаєте, з нашою невпевненістю, то, і думаєш, все, іншого не знайду. Тому більше любіть себе, цініть 100%, ніколи про це не забувайте. Але знаєте одне, чоловік лежить на дивані, отже, щось він не хоче просто робити для вашого благополуччя, для ваших потреб. Йому не хочеться. Чому не хочеться, тут вже потрібно розбиратися. І так само ви, якщо вам не хочеться нічого для нього, отже, біля вас не той чоловік. На цьому хочеться мені завершити, але про бюджет сім'ї мене вчили, що має заробляти чоловік, і все має чоловік. Я в це дуже свято вірила і 100% казала «да». Але вийшло так, що то не хибна думка дуже, то думка того покоління, який вже пройшов. А на сьогоднішній день тим більше війна нам показала, що жінки можуть уїхати хоч завтра. І дуже багато, мільйони, сотні повиїжджали. А чоловіки лишилися тут. І бюджет, він завершується, закінчується. Не всі можуть працювати так, як працювали, розумієте? Багато чоловіків на війні. І жінки просто живуть з того бюджету. Але ми не здаємося, я буду розмовляти <laughs> голосніше. Да, я вже забула, про що говорила. Коли роз'їхалися всі жінки, і не всі фінансово спроможні себе забезпечити. Не всі працювали, багато хто не працював. Тому що чоловік що? Повинен тебе забезпечувати. І всім показали, українським жінкам, що ніхто нікому не повинен. Дорога моя, сьогодні ти просто можеш бути сама, на жаль, на великий страх. І по різних причинах. Просто уїхати, або, не дай Бог, чоловік просто на війні помер. І такі реалії на сьогоднішній день показали, що ні в коїм разі не думати, що чоловік тобі щось повинен. Але Як не світло, так деренчалка. Вони теж, розумієте, спішать, щоб то все доробити в світло. <laughs> Їх теж можна зрозуміти. І на цій ноті мені хочеться завершити і сказати, що любіть своїх чоловіків, а якщо не любите, шукайте тих, які хочеться любити. І хочеться дарити просто так свою любов, турботу, піклування. І просто так хочеться дарити їм той час, який такий безцінний на сьогоднішній день, та й на будь-який день, який був в цьому житті. Тому даруйте тепло і ласку своїм чоловікам, побачите той фідбек. Якщо не від цього, який лежить на дивані, так можливо від іншого. Але будувати своє щастя то не просто так. І розкидатись мужиками, ну не знаю, не знаю. Це дефіцит. Дякую, що були зі мною. Вибачайте за такий супровід, знову ж таки, по ту стіну чоловічої енергії, бачите, не просто так, вона виривалася в наш чат. Дякую за те, що дивитеся, цікавитеся. Я перечитую всі ваші коментарі, мені багато пишуть більше якось в Дірект в Інстаграм, ніж в Ютуб. Пишіть сюди, тому що хочеться бачити, щоб всі читали, і позитивно, і негативно. Я над кожним працюю, тому що я тільки почала вести, мені самі цікаво, і кожен раз щось від вас я чую нове. Тому до скорих зустрічей і до наступної суботи. І да, підписуйтесь на мій канал, щоб бути завжди в курсі, ставити собі дзвіночок, але якщо навіть не захочеться вам, я буду вам все одно нагадувати в Інстаграм про себе.